У передсвятковий час у стінах, де зазвичай панує тиша, лунала музика та оплески. Це зустріч для тих, хто щодня захищає Україну. Завдяки спільній ініціативі міжнародної організації «Ротарі» та Криворізького молодіжного центру вдалося подарувати святковий настрій тим, хто цього так потребує.
Колективи нашого міста поздоровлять разом з ротарійцями, які до цього завітали на наш захід, і, і подарують цінні подарунки і святковий настрій для наступних свят. Міжнародна громадська організація, яка залучилася, щоб привітати не тільки діточок, але й військовослужбовців, наших захисників.
Захід зібрав місцеві творчі колективи. У виконанні артистів лунали патріотичні пісні та улюблені українські мелодії, які зігрівають серця навіть у найважчі моменти. Для військових така увага – це не лише підтримка, а й нагадування про те, заради чого вони продовжують боротися. Андрій – військовослужбовець, розповідає про свій шлях на фронті.
Що воював з двадцять другого року, з самого початку повномасштабного вторгнення пішов до Т Ц К та пішов до лав Збройних сил України. Воював у сімнадцятій окремій танковій бригаді, був стрільцем, санітаром. Є люди, яким допоміг як санітар. Мені допомогли як получив кучу поранень осколкових.
В рамках своєї подорожі Україною команда помічників Святого Миколая також долучилася до заходу. Організатори відзначають, це особлива нагода подякувати захисникам. Вони є представниками міжнародної організації «Ротарі», яка допомагає людям у тяжкий час в умовах війни.
Нам запропонували в рамках нашого туру привітати не тільки дітей, а й військових, поранених військових. Ми з задоволенням прийняли цю пропозицію і разом зі всією командою приїхали сюди привітати наших героїв з цим чудовим світлим святом.
Завдяки цьому концерту військові змогли хоч на мить відчути тепло рідної домівки, любов близьких і підтримку. А подарунки на згадку від команди помічників Святого Миколая будуть і надалі зігрівати їх та дарувати приємні емоції. І хоча попереду ще багато роботи, такі зустрічі залишають у серці те, що не зруйнувати жодним ворогом – віру в мир та перемогу. Аліна Сітнікова, Гліб Рибчук, Перший міський.